Скільки нафти і газу лишилося у світі? Чому вже зовсім скоро нас очікує нова хвиля конфліктів через доступ до сировини? Яка країна найбільший споживач енергоресурсів на планеті і хто ризикує втратити все, якщо не матиме доступу до вуглеводнів? Про це все просто зараз в економіці війни. Пам'ятаєте весну-літо дві тисячі двадцять другого, коли росіяни нищили наші нафтобази, а ми з причини бюрократії ніяк не могли перейти на паливо з країн Є С? А потім почалася паніка, ажіотажний попит та кілометрові черги на заправках. Бензину чи дизелю подекуди відпускали не більше, як по п'ять-десять літрів на кожне авто. А найбільш прикро було тоді, коли ти вистояв кілька годин в черзі, під'їхав вже такий щасливий до колонки, а тобі кажуть, пальне закінчилося. І бензовоз буде, можливо, завтра. І ти знову моніториш телеграм-канали, соціальні мережі, телефонуєш знайомим, хто де бачив бензин. Тоді ми зрозуміли, наскільки ми залежні від пального. Пального, яке роблять із нафти. Правду кажуть, починаєш щось цінувати лише тоді, коли його втрачаєш. Ну або ж відчуваєш конкретний дефіцит. Сотні тисяч авто могли зупинитися. Та що там авто? Підприємства, цілі галузі промисловості. А тепер уявіть, що такий дефіцит накриває всю планету. І для цього не потрібна війна. Просто в один день запаси нафти можуть закінчитися всюди. За даними ОПЕК, станом на дві тисячі двадцять третій доведені світові запаси нафти були один і п'ятдесят сім трильйони барелів. На той момент світ щодня споживав сто мільйонів барелів. Якщо так прикинути, то за таких темпів запаси нафти закінчаться у дві тисячі шістдесят шостому році. Звісно, можливо, десь знайдуть нові родовища. Можливо, людство придумає якусь нову технологію видобутку, ну або замінить природну нафту синтетичною. Але поки цього всього не станеться, ось вам орієнтир. За поточного споживання вже за сорок один рік нафти в світі не буде. І такі перспективи є у кожного викопного палива. Наприклад, у природного газу. Там, щоправда, ситуація трохи краща. Світові запаси у дві тисячі двадцять третьому оцінювали у двісті шість трильйонів кубометрів. За споживання у чотири трильйони кубів на рік запасів так званого блакитного палива вистачить до дві тисячі сімдесят третього. Така собі перспектива, бо газ – це робота підприємств, це опалення взимку. Останні роки у світі активно говорять про перехід на зелену енергетику, так звані відновлювані джерела. Але, наприклад, два роки тому їхня доля у світовому енергобалансі складала лише п'ятнадцять відсотків. Чому? Все просто – гроші. Вартість виробництва електроенергії, наприклад, з вугілля чи газу в середньому тридцять-п'ятдесят доларів за мегаватт-годину. Для сонячної чи вітрової енергії це вже сорок-сто доларів, навіть з врахуванням субсидій.
І якщо повністю замінити вуглеводні джерела відновлювальними, то просто уявіть, які площі треба буде заставити сонячними панелями чи вітровими турбінами. Та і скільки на це все треба буде грошей? Мільярди, якщо не трильйони. Та й нинішній світ заточений саме на нафту, газ, вугілля тощо. Десятиліттями країни розробляли родовища, зводили заводи та електростанції, прокладали трубопроводи, спускали на воду величезні танкери. Більш того, наприклад, нафта – це ж не лише про енергію. З неї ще роблять пластик, добрива, ліки. Сонце і вітер цього не дадуть. Так що, принаймні, поки зелена енергетика – це не альтернатива, а радше перспективний дороговартісний додаток. Ну от погляньте хоча б на той самий Китай. Країна-лідер по виробництву енергії сонця і вітру, але ж чомусь, зокрема, у дві тисячі двадцять третьому збільшили видобуток вугілля, щоб підтримати економіку. Китайці, до речі, одні зі світових лідерів по споживанню нафти – шістнадцять і шість мільйона барелів на добу та газу триста сімдесят п'ять мільярдів кубометрів. І це робить Піднебесну світовим лідером у темпах зростання. Щорічний приріст В В П на п'ять-шість відсотків, урбанізація, розширення середнього класу – все це підвищило попит на ресурси. Газ у Китаї поступово витісняє вугілля в питанні опалення. Але є проблема. Власний видобуток нафти і газу покриває лише третину потреб. Тому китайці вдаються до імпорту – дванадцять мільйонів барелів нафти і сімдесят мільярдів кубометрів газу на добу. Тобто Китай залежний від постачань. Без них його економіка зростати не зможе. Так само, зрештою, як і американська. США споживають майже п'яту частину від добового світового споживання нафти і четверту частину газу. У цифрах це дев'ятнадцять мільйонів барелів і понад один трильйон кубометрів. Чому так? Причин кілька. По-перше, американці люблять особисті авто, і вони, на відміну від нас, не сильно переймаються витратою пального цими авто. Машин в Америці приблизно двісті вісімдесят мільйонів, і кожну треба заправити. По-друге, нафта потрібна для промисловості, нафтохімії, виробництва пластмас та хімікатів і ще купи усього. Ну а газ у Штатах – це провідне паливо для енергетики сорок відсотків від генерації. Там свого часу відбулася так звана сланцева революція, але про неї трохи згодом. Чисто для розуміння, що таке економіка США. Німеччина, Велика Британія, Японія, Індія та Росія разом узяті використовують нафти і газу менше, ніж Штати. Але навіть попри беззаперечне лідерство у видобутку ресурсів, американці змушені імпортувати сировину. Все знову ж таки через розвинену економіку. Нафту, наприклад, везуть з Мексики та Канади.
Які ж країни серед лідерів світового видобутку нафти і газу? Це США, Росія, Саудівська Аравія, Канада, Китай, Ірак, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Катар та Норвегія. Ці десять країн формують близько сімдесят відсотків світового видобутку нафти і газу. Вони використовують вуглеводні для зростання своїх економік, торгівлі, зовнішньополітичного тиску. Для підтримання стабільності газ і нафта нині найбільш потрібні США. Для зростання Китаю та Індії, для працюючої економіки Японії, Південній Кореї та Німеччині. Однак там попит на нафту і газ падає через стагнацію та так звані зелені заходи. Що це все означає глобально? Скоріше всього, з часом попит зміститься в Азію. Орієнтовно до дві тисячі тридцятого Китай та Індія обженуть американців по споживанню. Це посилить конкуренцію за ресурси Перської затоки та Африки і підвищить градус напруги. Викопне пальне стане ще більшим важелем впливу на геополітику. А такого статусу воно набуло ще кілька десятиліть тому. Ви чули колись про термін «сім сестер»? Він з'явився всередині ХХ століття завдяки Енріко Матеї, голові італійської нафтової компанії І Ен Ай. Сімома сестрами він називав найбільші англо-американські нафтові компанії, котрі домінували на світовому ринку після Другої світової. Це ExxonMobil, Chevron, Texaco, Gulf Oil, British Petroleum і Royal Dutch Shell. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому вони контролювали вісімдесят п'ять відсотків світових запасів нафти, сформувавши такий собі картель, який диктував ціни і правила гри. Пізніше одні з них поглинули інші, і станом на зараз із семи сестер лишилося тільки чотири. І тепер у них є конкуренти. Вплив західних нафтових гігантів послаб наприкінці ХХ століття, коли почали зростати національні нафтові компанії. У дві тисячі сьомому році Financial Times для опису цього процесу запропонувала термін «нові сім сестер». Серед них Сауді Арамко із Саудівської Аравії, китайська China National Petroleum Corporation, російська Газпром, іранська National Iranian Oil Company, бразильська Petrobras, венесуельська Пі Ді Ві Ес Ей і малазійська Petronas. Нині у їхніх руках орієнтовно половина світового видобутку нафти. Чіткого лідера серед приватних і національних компаній по всім критеріям виокремити складно, але по окремим цілком реально. Отже, першість у видобутку нині за Сауді Арамко – дванадцять і вісім мільйонів барелів за добу. Для порівняння ExxonMobil добуває втричі менше. Найбільше запасів контролює венесуельська Пі Ді Ві Ес Ей – триста три мільярди барелів. Хоча і не може їх реалізувати, принаймні поки що. На противагу той таки ExxonMobil має в своїх активах в п'ятнадцять разів менше запасів. Але, що примітно, заробляє на нафті багато – чотириста тринадцять мільярдів доларів.
Більше лише у Сауді Арамко – п'ятсот мільярдів. Є у списку нафтових багатіїв світу британсько-нідерландська компанія Shell з виручкою у триста вісімдесят шість мільярдів доларів. Американська компанія Chevron заробляє двісті сорок шість мільярдів, а російська Роснефть – сто тридцять мільярдів доларів. Скільки ж коштує видобуток нафти? Чіткої цифри для всього світу немає, бо ж, як завжди, є питання технології, умов, доступності ресурсу. І ясна річ, що не обходиться тут без балансу попит-пропозиція, транспортних витрат і, звісно, геополітики. Собівартість нафти залежить від типу родовища, глибини залягання, якості сировини і технологій, які застосовують під час видобутку. Взяти, наприклад, країни Перської затоки. Там нафта у крупних легкодоступних резервуарах на суші. Тому і собівартість мінімальна – п'ять-десять доларів за барель. Наприклад, родовище Гавар у Саудівській Аравії – одне з найдешевших у світі завдяки природному тиску пласту і простій інфраструктурі. Тут використовують базові технології первісного видобутку, так званий природний фонтан, і це знижує витрати. Тому навіть якщо світові ціни на нафту впадуть до двадцяти-тридцяти доларів за барель, саудити все одно будуть в плюсі. А от в Ірані за таких цін ситуація буде гірше, бо ж там собівартість видобутку п'ятнадцять-двадцять доларів за барель. Справа в тому, що запаси легкодоступної нафти цієї країни вичерпуються, а новими технологіями видобутку з Тегераном ніхто не ділиться, бо санкції. Водночас, за оцінками Міжнародного енергетичного агентства, модернізація іранських родовищ могла б знизити собівартість видобутку до тридцяти відсотків. Але без інвестицій це неможливо. Ось у кого безліч інвестицій, так це у США. І тому там викачують нафту завдяки горизонтальному бурінню та гідророзривам породи. І за такого типу видобутку вартість видобутку одного бареля може сягати п'ятдесяти доларів. За даними Rystad Energy, точка беззбитковості для більшості сланцевих компаній США біля сорока доларів за барель. І якщо ціна на сировину йде донизу, то оператори призупиняють видобуток до кращих часів. Ну а ціни на нафту – це взагалі окрема історія. Ринок доволі волатильний і часто залежить від геополітики і того, що відбувається у світі. За даними, наприклад, ресурсу Macrotrends, у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого барель нафти американської марки дабл ю ті ай коштував двадцять три з половиною долари. Вже у червні дві тисячі восьмого за нього просили двісті чотири долари, тобто у вісім з половиною разів більше. А потім була світова фінансова криза, і ринок обвалився. Як наслідок, вже за півроку той самий барель тої самої нафти коштував лише шістдесят три долари. Взагалі, нафтовий ринок доволі чутливий до криз у світі. Зазвичай, коли на планеті щось іде не так, то ціни падають. Наприклад, під час пандемії ковід дев'ятнадцять вони скотилися до жалюгідних на той час двадцяти п'яти доларів за барель. А станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого вона коштує в районі шістдесяти чотирьох доларів.
дабл ю ті ай не єдиний популярний сорт сировини. Є ще, наприклад, Brent, європейський еталон, і його ціна орієнтовно сімдесят доларів за барель. А за нафту з країн ОПЕК просять сімдесят п'ять доларів. ОПЕК, до речі, це організація експортерів нафти, куди нині входить дванадцять країн. Є серед них і згадана нами Венесуела, і Іран, і Саудівська Аравія. Але я пропоную звернути увагу на Об'єднані Арабські Емірати. Ви, напевно, бачили вже не раз подібні фото. Місто Дубай тридцять років тому і зараз. Просто серед пустелі виріс приголомшливий мегаполіс з хмарочосами, ідеальними дорогами і поліцейськими на супершвидкісних спорткарах. Зробити це вдалося завдяки нафті. Собівартість низька, а ціна на продаж висока. Давайте порахуємо дуже грубо. Щодоби в ОАЕ викачують три і сімдесят вісім мільйона барелів нафти. Вартість видобутку кожного десять доларів, а ціна продажу сімдесят п'ять доларів. Ось і виходить, що на кожному барелі Емірати можуть заробити шістдесят п'ять доларів, ну або двісті сорок п'ять мільйонів доларів щодня, або ж понад сім мільярдів доларів на місяць. Для деяких країн нафта стала основним джерелом багатства, адже вона потрібна усьому світу. Принаймні, поки потрібна. Так само, зрештою, як і газ. Цей ресурс надважливий для Росії. Свого часу Кремль посадив на свою газову голку фактично всю Європу. Не раз газ ставав предметом тиску, зокрема і на Україну. Його видобуток в Росії оцінюють у понад п'ятсот мільярдів кубометрів. Це друге місце у світі. Добувати газ у Р Ф дешево. На родовищі Ямала тисяча кубів обходиться орієнтовно в десять-двадцять доларів. Там величезні поклади, які легко дістати з-під землі завдяки вертикальному бурінню. А от транспортувати газ – це вже зовсім інша і більш дорога історія – п'ятдесят-сто доларів за тисячу кубометрів. Раніше основним ринком збуту у росіян була Європа – сорок відсотків російського експорту газу. Але після повномасштабного вторгнення в Україну європейці переключилися на поставки зі США. Там на початку двадцять першого століття відбулася так звана сланцева революція. Це якісні зміни у видобутку сланцевого газу. Він за характеристиками такий самий, як і звичний для всіх ресурс. Головна відмінність саме у технології видобутку. Якщо дуже спрощено, то для сланцевого газу це горизонтальне буріння з використанням гідророзривів породи. Це значно дорожче, ніж видобувати газ у Росії – дев'яносто доларів за тисячу кубів проти десяти-двадцяти. Але американці свого часу в це інвестували, і тепер видобуток ресурсу у США оцінюють у понад трильйон кубометрів. Технологію викачування сланцевого газу свого часу назвали революційною. Мовляв, викидів значно менше, але потім і самі американці визнали. Гідророзриви та так званий фрекінг збільшують сейсмічну активність та додають ще купу проблем, про які ми ще скажемо далі.
Видобуток сланцевого газу, зрештою, став основним лише у США і не прижився у решті світу. Хоча поклади є у різних куточках планети, зокрема і в Україні. За попередніми оцінками сланцевого газу у нас один і два трильйони кубометрів на Юзівському та Олеському родовищах, але зараз їхня розробка не проводиться через війну. Але крім сланцевого, в Україні є газ, який можна видобувати традиційно за допомогою технології вертикального буріння. Приблизно це один і один трильйон кубів, і вони роблять Україну двадцять третьою у світі за запасами ресурсу. Газ ми видобуваємо. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому викачали вісімнадцять мільярдів кубометрів. Могли б більше, але знову ж таки війна. При цьому спожили ми того ж року до двадцяти мільярдів кубів, тобто майже повністю закрили свою потребу у ресурсі, майже. Тому довелося імпортувати. Але, наприклад, того таки двадцять третього імпорт склав лише один-два мільярди кубів. Здавалося б, якщо так прикинути, то за нинішнього споживання власного газу нам вистачить ще на п'ятдесят п'ять років, а якщо додати сюди ще сланцевий газ, то в загальному на понад сто п'ятнадцять. Варто розуміти і ще такий момент. Внаслідок війни і руйнації потроху ми втрачаємо одне за одним промислові підприємства. Відтак державі великі запаси наразі не потрібні, бо виробництво скоротилося. До дві тисячі тридцятого ми можемо повністю закрити свої потреби власним ресурсом, але за кількох умов – інвестиції у галузь та припинення руйнування нашої інфраструктури. За попередніми оцінками, на відновлення знищеної та пошкодженої інфраструктури та розробку нових родовищ треба орієнтовно двадцять-тридцять мільярдів доларів. Це багато, але це нам потрібно для нашої енергетичної незалежності. Сподіватися на нарощування власного видобутку сланцевого газу не варто. Технологія його видобутку має великі негативні екологічні наслідки, забруднює водоносні горизонти токсичними реагентами, підвищує радіаційний фон, збільшує викиди метану, посилюючи парниковий ефект та ще, як вже зазначалося, призводить до землетрусів. До того ж витрати на буріння надто високі, а виснаження свердловин надто швидке. Зростання кількості випадків онкологічних хвороб та хвороб легенів у районах видобутку внаслідок забруднення та радіації вражає. Справа в тому, що США просували сланцевий газ як інструмент послаблення впливу Росії та ОПЕК на ринку енергоносіїв. Надлишок С П Г зі США змінив баланс поставок у Європі, скоротивши частку російського газу на чотирнадцять мільярдів кубометрів у дві тисячі дев'ятому році. Енергетичні компанії Chesapeake і Devon вклали мільярди доларів у сланцеві проекти та активно поширювали їх як майбутні енергетики, створюючи сланцевий пухир. ЗМІ та аналітики роздмухували очікування, ігноруючи ризики, а завищені оцінки запасів створили ілюзію невичерпності ресурсу. Сьогодні країни світу відмовляються від проєктів сланцевого газу, тож Україні краще займатися пошуком нових родовищ та налагодженням видобутку свого природного газу.
З нафтою у нас ще складніше. Наше щорічне споживання, наприклад, у дві тисячі двадцять другому сягнуло десять і шість мільйонів тонн. При цьому доведених запасів у нас біля п'ятдесяти п'яти мільйонів тонн. А добуваємо ми трохи більше, як два мільйони тонн на рік. Тобто вісімдесят-дев'яносто відсотків нафти у нас імпортні. Веземо з Польщі, Литви, Румунії, США. Наші нафтопереробні заводи захоплені росіянами або зруйновані їхніми дронами та ракетами, і тому перспективи нафтової галузі України виглядають доволі туманно. Так зване чорне золото нам потрібне, як і решті світу, і потреба ця, за прогнозом Міжнародного енергетичного агентства, щонайменше наступні п'ять років буде лише зростати, здебільшого через збільшення споживання в Азії, зокрема в Китаї та Індії. Країни-постачальники змушені будуть перерозподіляти потоки ресурсів, і це може спровокувати нові конфлікти. Ще один важливий нюанс – доступність сировини. З півтори трильйонів барелів нафти і двохста шести трильйонів кубометрів газу у світі лише третина – це легкодоступні ресурси. Решта ж запасів потребують додаткових вкладень, і тому виграють лише ті, де добувати дешево, а ті, де дорого, ризикують постраждати від цінових коливань. В умовах дефіциту ресурси дедалі частіше ставатимуть зброєю. Країни вже хижо дивляться на поки неосвоєні поклади. Наприклад, в Арктиці, про що ми вже раніше розповідали в одній із попередніх програм. Ще одна потенційна точка конфлікту – Південно-Китайське море, де існують суперечки між В'єтнамом і Китаєм. До дві тисячі сорокового – дві тисячі п'ятдесятого років світом точно ще керуватимуть вуглеводні. Хай там як не пнеться зелена енергетика, але вона до того часу йтиме лише як додаток. Адже швидка заміна понад вісімдесят відсотків енергетичного сектору на енергію вітру, сонця та води – це величезні інвестиції. Більшість країн вже почали вкладати у це гроші, але при цьому не полишають і, скажімо так, традиційний вуглеводний сектор. Що маємо у підсумку? Вже через якихось п'ятнадцять-двадцять років людство опиниться у такому собі перехідному хаосі. Нафта і газ ставатимуть дедалі дефіцитнішими і, скоріше всього, дорожчими. При цьому зелені технології ще не переберуть на себе пальму першості. І саме тому енергетичне майбутнє світу – це не мирне озеленення, про яке всі мріють, а жорстока битва за владу над останніми барелями нафти та кубометрами газу. З вами була Наталія Семенченко і «Економіка війни». Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал.